Просять тільки, щоб, ну,
Анонсована на п'ятницю двадцять перше лютого позачергова сесія Бердичівської міської ради, яку напередодні ініціювала депутатська група «Народна рада» фракції «Батьківщина», не відбулась. В її ході народні обранці мали намір обговорити суспільно-політичну ситуацію в країні і звернутися до партійців-регіоналів, місцевих правоохоронців, військових, прокуратури, громадян тощо. Прийшовши у визначений час до міськвиконкому, усі вісімнадцять депутатів групи «Народна рада» побачили порожню залу, відсутність міського голови та секретаря міської ради, які на лікарняному, та почули причини непроводження сесії.
По законодавству скликати сесію може або міський голова, або секретар міської ради. У разі або е, за вимогою однієї третьої від загального складу відповідної ради депутатів. От, у разі, якщо посадові особи зазначені, ну, міський голова і секретар, у двотижневий строк не скликають сесію на вимогу суб'єктів, тобто депутатів, сесія може бути скликана депутатами відповідної ради, ну, відповідної ради. Тобто у двотижневий строк не скликають.
За попередньою інформацією, сесію вирішили зібрати наступного тижня, запросити на неї громадськість та народного депутата Анжеліку Лабунську.
На слідуючій неділі, е, і, наскільки я знаю, має приїхати Анжеліка Вікторівна Лабунська, тому що зараз ви знаєте, що в Верховній Раді вона не виходить з Верховної Ради, вона постійно знаходиться там. І по телевізору видно, як працюють депутати, тому що в обмалі кожний голос депутата на вагу золота.